Молюсь за тебе, Україно, щодня й щоночі у думках. Коли ми разом, ми єдині. Молюсь за кожного із нас. Я прошу в тебе, милий Боже, щоб мир настав на цій землі, щоби серця не зупинялись, адже вони ще молоді. І прошу волі для народу, будь ласка, Боже, збережи життя людей і їх свободу. Будь ласка, нам допоможи. Мабуть, в цей час лише молитва доречна у моїх рядках. Я сподіваюсь, що почує мене Господь на небесах, і буде мир в моїй країні, і буде спокій у серцях, і стане вільна Україна. Я знаю, там, на небесах, є душі тих, хто вже загинув у цій жорстокій боротьбі. Та пам'ять вічно залишилась у кожній людяній душі. Молюсь за тебе, Україно, в молитві сила моїх слів. Молись і ти, бо ми єдині. Молись.